От як у вас це організовано? Як ви з цим справляєтесь?
Більша частина команди, яка у нас працює дистанційно, це наші викладачі. І це ті викладачі, які з нами працювали частково навіть тоді, коли був офлайн. Тому насправді от саме з цим переналаштуванням взагалі не було проблем, тому що за кожен відділ відповідає конкретний менеджер. В принципі, викладачів давно у нас сформовані наші правила, наш розпорядок роботи. Насправді воно якось, не можу сказати, що якимось магічним способом воно створилось, але насправді у нас якийсь такий паритет, тобто викладачі знають свою частину роботи, вони її не порушують. Менеджер знає свою частину роботи і знає, що можна проконтролювати, як можна покращити. Ми постійно над цим працюємо, тому саме з цим у нас не виникає жодних проблем. Коли сталися часи блекаутів, то всі наші викладачі знайшли рішення, всі ті, звісно, хто знаходиться в Україні, так, знайшли рішення для того, щоб не відмінялись заняття, щоб заняття стали ще кращими. Тому тут у нас все працює добре.